Вітаю вас в урядовому контактному центрі. Ось ви бачите операторів урядової гарячої лінії, на яку цілодобово звертаються люди, на номер, безкоштовний номер, якщо дзвонить з мобільного телефону 1545. Ну, а взагалі це дуже класний такий, навіть я б сказав, соціологічний інструмент для того, щоб зрозуміти, що насправді цікавить людей, з чим вони, з якими проблемами, з якими питаннями звертаються до влади. Ну, ми влада четверта, тобто не зовсім влада. І тому в рамках нашої програми ми просто збираємо найбільш актуальні питання за певною тематикою, запрошуємо представника відповідної гілки влади, ну і детально вже розбираємося з цими зверненнями громадян. З безвізом дуже багато питань повалило на адресу прикордонної служби. Ну, таке враження, що пів країни хоче зразу потрапити в Європу. Ну, очевидно, що більшість вже там була. Ну, хто не був, ті думають, що отримавши біометричний паспорт і безвіз, можна зразу кудись там чимчикувати. Ну, тому які найбільш питання, найбільш гарячі стосувалися прикордонної служби, давайте послухаємо інформацію від аналітиків урядового контактного центру.
З початку 2017 року урядовим контактним центром надіслано близько 200 звернень, які були надіслані до Державної прикордонної служби України. Переважна більшість громадян повідомляла про недбалість або бездіяльність працівників Державної прикордонної служби України, або цікавилися, яким чином вони можуть в'їхати або виїхати з території Автономної Республіки Крим, перетнути державний кордон України. Крім того, зверталися військовослужбовці, які цікавилися виплатою заробітної плати, нарікали на те, що вони не можуть своєчасно отримати свої кошти, і безпосередньо зверталися з проханнями підвищити рівень їх заробітної плати.
І сьогодні у нас в гостях голова адміністрації Державної прикордонної служби України Василь Серватюк. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня, Україна, глядачі, студія.
Ну, власне, безвіз. Окей. Наскільки я розумію, Державна прикордонна служба насправді давно була готова до безвізу і були запроваджені електронні системи, і ті, хто перетинав кордон, навіть в потязі бачили вже там років 10 ще тому прикордонників з планшетами, там, де зразу в режимі онлайн можна було визначити, що за людина, куди їде і так далі. Наскільки все-таки от зріс наплив, да, ми бачимо наплив людей, які оформляють біометричні паспорти. А чи зростає там потік на кордонах?
Дякую за запитання. Насправді, Державна прикордонна служба України, як і вся, мабуть, Україна, як громадяни України, дуже довго очікували введення безвізового режиму. І, мабуть, я не поспішу, якщо все-таки скажу, що я безмежно радий як громадянин України, як посадовець, що все-таки практично можна на сьогоднішній день сказати, це сталося. От, підписано документ, який надає право Україні отримати безвізовий режим. І Державна прикордонна служба, як і всі центральні органи виконавчої влади, як і громадяни України, мабуть, до цієї події довго і ретельно готувалися. От, ви, мабуть, були свідком прес-конференції нашого президента, де він відмітив, що перед тим, як отримати статус безвізової країни з країнами Європейського Союзу, було виконано громадніше обсяг робіт, от, тисячі домашніх завдань, тисячі різних завдань, які треба було зробити в Україні, як внутрі, так і на державному кордону, для того, щоб отримати цей статус. І я можу на сьогоднішній день доповісти, що Державна прикордонна служба України свою частку, яка була б виконана, і, можливо, одним, нехай невеликим, але вкладом отримання безвізового режиму якраз були результати впровадження тих інновацій, нових технологій на державному кордоні, яке зробила Державна прикордонна служба України. І мені приємно, що наші європейські колеги, які приїжджали, які здійснювали аудит, які перевіряли готовність нашу до введення безвізового режиму, дали Державній прикордонній службі, нашому персоналу саму високу оцінку.
Ну, давайте подивимося, яку оцінку дають насправді громадяни в своїх зверненнях, і розберемося заодно з такими більш детальними аспектами. Наприклад, є звернення від мешканця зі Львова Михайла Володимировича. Він зазначає, що наразі є громадянином Російської Федерації, має діючий з 2003 року біометричний закордонний паспорт Російської Федерації, отримав також з березня 2015 року посвідку на постійне проживання в Україні і проживає постійно в Україні і є її резидентом. Просить роз'яснити, чи зможе він перетинати державний кордон Євросоюзу і України в спрощеному режимі як громадяни України після вступу України до долучення до безвізу.
Дякую за запитання і хочу сказати і зазначити для всіх громадян, що питання безвізового режиму стосується в першу чергу і тільки громадян України. От, громадяни інших держав, які проживають як зі статусом постійного місця проживання в Україні, вони, на жаль, не можуть скористатися перевагами, які отримали громадяни України.
Є значна кількість громадян України, які лишаються в окупованому Криму. Декого з них примусили взяти російське громадянство, дехто лишив собі український паспорт. Наскільки вони з кримською пропискою, які продовжують жити в Крим, їздять в Україну, чи зможуть вони скористатись безвізом? Чи не буде для них певних складнощів?
Хочу заспокоїти громадян України, які в силу тих чи інших обставин на теперішній час проживають на окупованих територіях, це на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та окремих районах Донецької і Луганської області, що всі переваги безвізового режиму на них розповсюджуються при умові, що вони залишилися громадянами України. І вони мають право, як громадяни, отримати паспорт безвізовий і скористатися тими перевагами, які на сьогоднішній день набули всі, без виключення, громадяни України.
Ну, зрозуміло, що отримати біометричний паспорт українського зразку в окупованому Криму вони не можуть. Куди їм треба звертатися?
На сьогоднішній день механізм достатньо чітко врегульований. От, громадяни України, які тимчасово проживають в Автономній Республіці Крим, можуть в найближчих міграційних центрах, сервісних центрах міграційної служби, як в Херсонській області, Запорізькій, так, в принципі, і в місті Києві, коли вони прибувають, можуть отримати такий паспорт. Громадяни, які проживають на тимчасово окупованій території окремих районів Донецької і Луганської області, вони теж прибувають до районів, які є підконтрольні на сьогоднішній день, і можуть отримати, опять же, повторюсь, в сервісних центрах міграційної служби біометричний паспорт. Це трошки якби компетенція не Державної прикордонної служби, але в нас добрі стосунки з Державною міграційною службою, і хочу сказати, що процедура ця на сайті Державної міграційної служби достатньо чітко і зрозуміло виписана.
Щодо перетину лінії розмежування, Світлана Михайлівна з Сєвєродонецька Луганської області звертається за роз'ясненням порядку перетину адміністративної ділянки кордону з Автономною Республікою Крим та підконтрольною українській владі території. Вона повідомляє, що її онук 2002 року народження намагався перетнути кордон 15.04.17 року в супроводі особи, на яку була видана нотаріальне оформлення довіреність. При собі онук заявниці мав свідоцтво про народження, втім, отримав відмову через відсутність паспорту громадянина України або дозволу, зареєстрованого в електронному реєстрі. Зауважує, що онук намагався потрапити до Криму для участі в спортивних змаганнях. От заявниця просить ну, пояснити, чому було відмовлено і взагалі, що може стати причиною такої відмови.
Хочу, опять же, заспокоїти наших громадян, от, які піднімають дане питання, що це тимчасові незручності, але, опять же, хочу звернутися, щоб віднеслись з порозумінням до цих тимчасових незручностей. На сьогоднішній день питання торгівлі людьми, особливо питання торгівлі дітьми, от, і пов'язане з технічними проблемами, які зв'язані з тимчасовою окупацією Автономної Республіки Крим, змусили уряд внести зміни до постанови Кабінету міністрів. І на сьогоднішній день всі без виключення громадяни України, в тому числі і діти, мають право в'їхати на тимчасово окуповану територію при наявності паспорта, от, загального зразка українського загальнонаціональний паспорт, закордонного паспорта України або паспорта, або так званого проїзного документа дитини. От, другої процедури, на жаль, на сьогоднішній день немає. І я ще раз звертаюсь до наших громадян, щоб вони з порозумінням віднеслись до тимчасових цих незручностей.
В продовження теми звернення.
Я хотів би задати таке питання, не знаю, чи ви в курсі чи ні. У мене дочка хоче поїхати до своєї однокласниці в Крим з дітьми. Їй сказали, що для того, щоб повертатися назад, треба на дітей закордонний паспорт і це. Чому так і на якій підставі?
Ну от щодо закордонного паспорту.
Дякую за питання. Це практично повторення попереднього питання, що всі громадяни України на сьогоднішній день, в тому числі діти, мають право виїхати на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим при наявності паспорта або для дитини це проїзний документ дитини. От, так званий закордонний паспорт.
Закордонний паспорт для дитини не потрібен.
Ще раз говорю, є в залежності від віку, якщо це 16 років, це закордонний паспорт. Якщо немає ще 16 років, то це проїзний документ дитини.
Так, у нас звернення з Росії. Ігор Миколайович, він уродженець Костянтинівки Донецької області, зараз проживає в місті Старий Оскол Білгородської області, тобто в Росії. Повідомляє, що у лютому 17-го року в Костянтинівці померла його мати. На похорон він приїхати не зміг, але зазначає, що найближчим часом збирається приїхати в рідне місто, де у нього за заповітом залишився приватний будинок, і відвідати могилу матері. Просить роз'яснити, чи має він право перетнути кордон України для поїздки в Костянтинівку і що для цього потрібно. Чи немає якихось обмежень, да?
Хочу зазначити, що оці деякі несенітниці, які розповідають, що українські прикордонники, митники якось предвзято відносяться до громадян Російської Федерації чи до інших.
Ну, от Лоліта Мілявська дуже образилась, наприклад.
Да.
Ну, чи зробила вигляд.
От, я хочу сразу зазначити, що до законослухняних громадян, до громадян, які їдуть з відкритим обличчям для вирішення якихось своїх питань, туризм, якісь ділові, бізнес-поїздки, ніяких перепон немає. От, на сьогоднішній день процедура перетину кордону, опять же, вона досить чітко виписана. Громадяни Російської Федерації на територію України в'їжджають по закордонному паспорту. От, це, можливо, деяка інновація, хоча вона вже практично майже 2 роки така процедура існує, але ще залишилось, скоріш за все, у деяких розуміння того, що можна було по внутрішньому паспорту Російської Федерації в'їхати на територію України. На сьогоднішній день така процедура. Тому, відповідаючи громадянину Російської Федерації, який хоче в'їхати на свою, так скажемо, історичну батьківщину, до могили своїх батьків, ніяких застережень щодо його в'їзду немає. Ну, от. Це перше, повинен бути закордонний паспорт, от, Російської Федерації, який надає право йому в'їхати на територію України, нам здійснити його оформлення, підтвердження мети поїздки. От, і бажаємо йому здійснити свою поїздку.
От ви згадали, що колись можна було спокійно їздити з внутрішнім паспортом через російсько-український кордон. Ну, власне, і сам кордон то був настільки прозорий, що не було ні стовпчиків, ні колючого дроту, тобто, ну, було незрозуміло, де яка вже країна. І ще один бік цієї медалі – це нелегальна міграція, тобто люди абсолютно спокійно там, зі Сходу, з Азії перетинали російсько-український кордон, ну, вже потім намагались добратися до кордону з Європою, з Євросоюзом. І от була проблема в тому, що східна ділянка кордону була абсолютно прозорою, на жаль. Ну, так сталося. Яка ситуація зараз? Тому що Європа переповнена мігрантами, і ще мігранти, які йдуть транзитом, нелегальні мігранти з України, звичайно, нікого не радують.
Так, ви правильно прокоментували запитання, якими звертаються наші громадяни з цього приводу щодо загроз, які можуть бути з боку незаконної міграції. Років 5-6 ця проблема в самом деле існувала, тому що якраз одною з причин було те, що східні кордони були відкриті і практично спокійно можна було в'їхати на територію України. От, і потім, користуючи можливості попасти до західного кордону, перейти, спробувати його перетнути і попасти в країни Західної Європи. Вжитими заходами уряду, Нашої служби, всіми правоохоронними органами. На сьогоднішній день ситуація з незаконною міграцією в Україні і на західних кордонах, от, не є загрозливою. І, як кажуть, сама краща оцінка – це оцінка твоїх сусідів.
Ну, природньо, бо сусіди потім повертають європейці цих мігрантів, де вони їх ловлять, до нас.
Так от, По оцінці прикордонного відомства країн Європейського Союзу агенції Frontex, от, частка нелегальної, незаконної міграції, от, яких потрапляє з території України до країни, 0,3%.
Ну, там прикордонники розповідали курйозні ситуації, коли оці перевізники нелегальних мігрантів довозять їх до кордону Росії і України, висаджують в Україні, кажуть, все, ви в Євросоюзі. Давайте гроші, ми поїхали. Ну, окей, хоча б таким чином потрапив в Євросоюз. Інше питання. Знову ж таки, одна з причин, чому східний кордон раніше був оголений, тому що скорочувалась прикордонна служба, вона стала службою цивільного зразка. Прикордонників, ну, відверто скажемо, бракувало для того, щоб контролювати східну, наприклад, ділянку. Яка зараз ситуація? Чи проводиться якийсь додатковий набір, враховуючи посилення, яке потрібно просто на східному кордоні?
<clears throat> Я б трошки розділив це питання на дві складові. В першу чергу, посилення тої чи іншої ділянки державного кордону проводиться, виходячи із реальних загроз, які є на цій ділянці. І відверто скажу, що на сьогоднішній день загрози зі Сходу, от, вони дуже великі. І в першу чергу ці загрози, вони військового характеру, мілітарі. От. Це, що тут гріха таїти, ми бачимо ведення гібридної війни, яку під підтримки Російської Федерації, за безпосередньої участі військовослужбовців різних категорій ми бачимо у окремих районах Донецької і Луганської областях. Це і постійне зосередження, розгортання нових військових підрозділів на наших кордонах. От три дивізії тільки нові розгортаються на кордонах з Україною. Це все заставляє нас приймати заходи для того, щоб мінімізувати ці ризики. І відповідно ми постійно нарощуємо нашу складову як в персоналу, так і в засобах. От. І відверто скажу, на сьогоднішній день ми Тримаємо велику кількість нашого персоналу, техніки, озброєння якраз на східному кордоні. Ми не хочемо повторити помилок, які були допущені на перших етапах. Це і при анексії Автономної Республіки Крим, це і ті події, які відбувалися в окремих районах Донецької і Луганської області, тому ми все робимо для того, щоб захистити кордон. Це перша ситуація, це перший посил. По-друге, те, що ми переглянули цю позицію і ми відчуваємо на сьогоднішній день підтримку в цьому і від наших колег зі Збройних сил України, з Національної гвардії, в першу чергу з Національної поліції і Служби безпеки, які теж зосереджують свої зусилля саме на українсько-російських ділянках державного кордону. От. І відповідно ми змушені формувати нові підрозділи, створювати підрозділи для виконання спеціальних завдань, надавати їм саму кращу, яка в нас є, техніка, озброєння. Хочу сказати, що, на мій погляд, на сьогоднішній день захист і охорона східного кордону, вони в рази відрізняються від того, що було, допустимо, 2013-2014 рік.
Ну, що я можу сказати? Я пам'ятаю, тоді у прикордонників до війни позабирали навіть автомати, так, щоб чогось не сталося. Дали гумові палки, гумостріли. Так. Зараз навіть на будь-якій, навіть на західній ділянці кордону, я бачив, що прикордонники виходять в повній амуніції, автомати, повний боєкомплект. Ну, це вже не та прикордонна служба. Хотів уточнити, які умови контракту. Тобто певний час, от коли активні бойові дії були, були і мобілізовані в прикордонну службу, зараз мобілізованих нема. Які умови контракту? Чим ви приваблюєте людей?
В першу чергу ми приваблюємо стабільністю. Ну, стабільністю. Друге, те, що ми запрошуємо до себе патріотів України, які, незважаючи на певні обставини, вони готові захищати свою державу, суверенітет, цілісність її. Це перший мотив. Другий – це мотив, звісно, зрозуміло, це фінансове забезпечення і соціальний пакет. Впровадження нових підходів, нових інструментів, як в наборі, так і в підготовці особового складу нашого персоналу. От, зовсім недавно прем'єр-міністр за участі міністра внутрішніх справ, посольства Сполучених Штатів Америки дав старт нової кампанії, яку ми назвали «Нове обличчя кордону». От. І я, маючи таку нагоду, запрошую громадян України, щоб вони уважно подивилися інформацію щодо цього проекту пілотного. От, і запрошую їх активно долучитись до цього. От, і приходьте до нас, от, для конкурсу і подальшого проходження служби Державної прикордонної служби України.
У мене зразу зустрічне питання. От колись існувала думка, якщо депутатам, суддям платити великі зарплати, вони не будуть брати хабарі. Так? Ну, це насправді не так, тому що чим більше платять, тим більше апетит. В ситуації все-таки з прикордонниками. Зарплата, вона от ви в структурі МВС, великій структурі. Вона якось відрізняється, чи вона співставна там зарплатою, наприклад, там, патрульної служби поліції?
На сьогоднішній день зарплата, як ви сказали, те саме прикордонника, вона співставима з представниками Національної гвардії, Збройних сил України, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Тобто діють всі ті самі нормативи, надбавки.
Ті ж самі нормативи, ті всі надбавки, так далі, те саме. Ті прикордонники, які виконують завдання, допустимо, на західному кордоні, от, була абсолютно співставима з нашими колегами з Національної поліції, патрульними. Але, опять же, існує певна система надбавок за виконання спеціальних завдань в тих чи інших умовах. От. І якийсь підрозділ може в силу тих чи інших обставин мати трошки там, на 10-15% більше, ніж інший підрозділ. Опять же, в залежності від умов, які виконують завдання, от, які там загрози, які задачі вони виконують. Ну, я думаю, для прикладу, щоб було зрозуміло, що от наш підрозділ, який виконує завдання на острові Зміїний. Віддалений гарнізон, важкі, да, Чорнобильська зона, да, та сам периметр Чорнобильської зони і таке інше, те саме.
Бував, ну там умови такі, особливо взимку, не дуже. Да.
Тому дуже, дуже такий достатньо великий є.
Ну, скажімо так, тарифна сітка, да, чи як це можна сказати?
Да, от так можна сказати, але в цілому на сьогоднішній день система оплати військовослужбовців і правоохоронців десь вона не відрізняється суттєво один із одним. Десь якийсь підрозділ може трошки більше отримувати, опять же, від загроз, да, от КОР, допустим, да, і в нас є такий підрозділ, те саме, вже.
Мобільні застави.
Так. От тому от я б так дав би відповідь на це запитання.
Дякую вам за розмову. Наш ефірний час добігає завершення. А хочу побажати хлопцям, які продовжують нести службу на східних кордонах, удачі. І нагадаю глядачам, номер урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. На все добре.